Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами багато роботи, сьогодні на нас чекає інтенсивна практика з акцентом на наш центр. Це все ми будемо робити за рахунок різних варіацій пози посоха або планки. І перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал. І якщо ні, то обов'язково підпишіться. Я буду вам дуже вдячна. Пишіть коментарі, ставте вподобайку і вперед до практики. Практику ми з вами одразу сьогодні будемо починати з пози стола. Перед цим, будь ласка, подихайте вогняне дихання капалабхаті, налаштуйтесь, зробіть мінімальну руханку для шийно-комірцевої зони, а також для ваших кистьових суглобів. Бо дуже велике навантаження сьогодні буде на руки, на плечі. І також ми будемо добре працювати з центром, але для цього вам треба зробити мінімальну руханку. Вона ніколи не буде зайвою. А ми одразу з вами переходимо в позу стола, долоні ставимо під плечима, коліна під стегнами, корпус у нас в нейтральному положенні. Пам'ятаємо, що увесь акцент ми тримаємо на центрі, збираємо добре м'язи пресу, потилицею штовхаємо стелю, не затискайте шию, у нас шия продовження хребта. Фіксуємо себе тут, стопи ставимо на активні пальчики, робимо повний глибокий вдих і на видиху буквально на декілька сантиметрів відриваємо коліна від килима. Фіксуємо три цикли дихання. Вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо коліна повністю вниз, розслабляємось. Один вдих. І повний видих. Знову вмикаємо центр, вдих. І з видихом відриваємо коліна. Три цикли статика, вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо коліна, вдих. Повне розслаблення, видих. І заключний тут вдих. І з видихом відриваємо коліна. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, на видиху виштовхуємо себе, собаку мордою вниз, видих. Згинаємо одразу праве, ліве коліно, м'яко дотягуємо задню поверхню ніг і дотягуємо ліву п'яточку та праву по черзі. Підтягуємо живіт до стегон, маківкою тягнемося максимально вниз, плечики розслабляємо і погляд у нас між стопами. Фіксуємо три цикли дихання, статика, вдих. Вдих.
І ще вдих. І тепер погляд вперед, ручки провели буквально на декілька сантиметрів. І тепер зі вдихом ми ставимо себе в позу високого посоху. На видиху таз штовхаємо вгору, собака мордою вниз, видих. Зі вдихом планка. На видиху таз вгору. Вдих, планка. На видиху вгору. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний вдих. Тут і залишаємося, розподіляємо вагу на 4 точки опору на долоні та на пальчики, на кінчики пальців ніг. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, згинаємо коліна, відпускаємо стопи на плюсна, таз залишаємо над колінами в одній рівній лінії, потягнулися активними пальчиками рук вперед в позу цуцика, плечі штовхаємо назад, лопаточки в центр, шию голову відпускаємо, три цикли дихання, розслаблення, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих м'якою хвилею через спинку, підтягуємо руки до себе, повертаємось в позу стола, видих. Фіксуємо знову центр, стопи на активних пальчиках, вдих, виштовхнули таз вгору, собака мордою вниз, видих. Знову позгинали праве, ліве коліно, довиштовхнули п'яточки до килима, таз вгору. Фіксуємо три цикли статика, вдих. Вдих. І ще вдих. Погляд вперед, вдих, перевели вагу на долоні, на видиху залишаємося, поза високого посоха, три цикли, вдих. Вдих. І ще вдих, розподіляйте вагу, видих. Праву ручку поставили в центрі, вдих. І тепер ліворуч розвернулись, права стопа на ребрі, ліва стоїть, за лівою рукою потягнулись вгору. Невеличка динаміка зі вдихом, таз вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. І ще вдих вниз, на видиху вгору. Фіксуємо два цикли, на третій зміна, вдих. І вдих. Відпускаємо ліву ручку вниз, вдих. Чотири точки опору, розподілили вагу, видих. Фіксуємо вдих.
Центр тримаємо, не провалюємо. І ще. Ліву ручку в центр, вдих. Розвертаємось праворуч, права стопа стоїть, ліва на ребрі. І дотягнулись за правою рукою зі вдихом. Таз вниз, на видиху вгору. Вдих вниз, на видиху вгору. І ще вдих вниз, на видиху вгору. Два цикли вдих. І вдих. Відпускаємо на третій руку вниз вдих. Чотири точки опору, видих. Заключні три цикли. Таз тримаємо, центр вімкнули вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо коліна вниз, вдих, стопи наплюсно, таз над коліном, ручками знову потягнулись на активні пальчики вперед і м'яко відпускаємо корпус вниз, шию голову не затискаємо, плечі внизу, лопатки в центр, пам'ятаємо, фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих. М'яко через округлу спинку підтягуємо знов долоні під плечі. Видих. Фіксуємо стопи на активні пальчики, вдих. І виштовхнули себе вгору, собаку мордою вниз, видих. По черзі знову згинаємо праве, ліве коліно, тягнемося животом до правого, до лівого стегна. Шию голову пам'ятаємо завжди, не затискаємо, погляд між стоп. Відбудували, відцентрували, фіксуємо статика, три цикли, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер погляд вперед, на декілька сантиметрів пройшли руками вперед, повернулись в позу високого посоха, видих. І тепер зі вдихом підтягнули праве коліно до грудей, на видиху вивели праву ножку в діагональ під ліву руку, на правій руці залишаємося, лівою вгору, фіксуємо два цикли, на третій зміна, вдих. І вдих. Зі вдихом відпускаємо ліву ручку, праву ногу назад і поза посоха видих. Фіксуємо два цикли, вдих. І вдих. Ліве коліно до грудей, вдих, ліву ніжку вбік, на лівій руці залишаємося, права вгору, видих. Фіксуємо вдих. І вдих. Відпускаємо праву руку вниз, вдих, ліву стопу назад, поза планки видих. Фіксуємо вдих.
І вдих. Відпускаємо коліна повністю вниз, стопи на плюсна, коліна вже розкрили трошки ширше. І в баласану, в позу дитини переходимо тазом вниз, м'яко ручками потягнулися вперед, шию голову відпускаємо, розслабляємо. Три цикли і далі змінюємо положення рук. Вдих. Вдих. І ще вдих. Шию голову залишаємо вдих, ручки переводимо назад долонями вгору, покладіть плечі на стегна, розслабляємо ще більше. Відпускаємо напругу, розслабляємо м'язи. Особливо плечі, лікті, кисті. І робимо ще один повний заключний глибокий вдих. І м'яко переводимо ручки вперед, долонями вниз. І на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору, видих. Так, як відчуття? Сподіваюся, що в центр ви вже відчуваєте. Залишилось ще трошки, ще трохи активніше попрацюємо. Повертаємось в позу стола, долоні знов ставимо під плечима, коліна під стегнами, стопи на активних пальчиках, центр вімкнули, підтягнули, закрили прям таз, підкрутили його і живіт підтягуємо до нижніх ребер. Фіксуємо глибокий вдих, м'яко на видиху виштовхнули себе в собаку мордою вниз, видих. Добре, відбудувались, потягнулись. Пам'ятайте, якщо треба, коліна згинайте, рівна спинка у нас в пріоритеті. І тепер ми зі вдихом підтягуємо праве коліно до грудей, робимо вдих. На видиху м'яко праву ніжку потягнули вгору, видих. Зі вдихом знову до грудей, на видиху вгору. Вдих до грудей, на видиху вгору. І тепер вдих, праве коліно до правого тріцепса назовні, на видиху знов вгору. Вдих назовні, з видихом вгору. І заключний вдих назовні. І з видихом вгору залишаємо праву ніжку вгорі. Розподіляємо вагу на три точки опору та закривайте, не розвертайте його, вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо повністю ножку вниз і м'яко знов згинаємо, крокуємо праве і ліве коліно правою лівою стопою. Є. Зафіксували себе в статиці і підтягнули зі вдихом ліве коліно до грудей, вдих. На видиху ліва нога вгору. Вдих до себе. На видиху вгору. І ще вдих. З видихом. Тепер ліве коліно до тріцепса, вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний вдих. Ліва ніжка вгорі. Видих. Фіксуємо себе на трьох точках опору. Вдих.
Вдих. І ще вдих. Дотягнулись трошки вище. Видих. Відпускаємо ліву ножку вниз. Знову згинаємо праве ліве коліно по черзі. Довитягуємося за тазом. Шию голову відпускаємо. Статика, три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Згинаємо коліно, вдих, стопи відпускаємо на плюс, на таз над колінами, ручками на активних пальчиках потягнулися вперед, поза цуцика, видих. Фіксуємо, залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих. М'якою хвилею переводимо вагу на долоні, поза стола, видих. І тепер тут глибокий повний вдих. Знов залишаємо таз над колінами. І на видиху вже не на активні пальці, а повністю тягнемося ручками вперед, грудним відділом лягаємо якнаймога глибше вниз. Знов три цикла вже на витяжінні, ще більш глибокий вдих. Вдих. І заключний. Тут погляд вперед і м'яко ковзаємо вперед, залишаємо вагу на передпліччях, стопи поставили на активні пальчики, відриваємо коліна, видих. Фіксуємо себе в низькій планці, центр тримаємо, вдих. Вдих. І ще вдих. Зі вдихом праву ручку поставили в центрі, розвертаємось ліворуч, ліва стопа стоїть, права на ребрі, за лівою рукою вгору на витяжіння, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище виштовхнули таз, видих. М'яко відпускаємо ліву ручку вниз, знову 4 точки опору, видих. Розподілили вагу, фіксуємо, п'ятами тягнемо себе назад, вдих. Вдих. І ще вдих. Ліву ручку поставили в центрі, вдих, розвертаємось праворуч, права стопа стоїть, ліва на ребрі, за правою рукою вгору, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки вище таз виштовхнули, видих. М'яко відпускаємо праву ручку вниз, заключні три цикли, фіксуємо, вдих. Вдих. І вдих. Відпускаємо себе повністю вниз, вдих, стопи на плюсно, знову потягнулись тазом над п'ятами, ручки залишаємо долонями вниз, відпочиваємо в позі цуцика, плечики вниз, штовхайте лопаточки в центрі, вдих.
Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, погляд вперед, ковзаємо повністю вперед, стопу поставили на півпальці, відриваємо коліна, видих. І тепер вдих, праву стопу поставили в центрі, ліву ніжку зверху правою, фіксуємо три точки опору, вдих. Вдих. І ще вдих. Знімаємо ліву ножку, поставили в центр, вдих, права зверху, видих. Відбудували, розподіляйте вагу, вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо праву ножку вниз. 4 точки заключні, 3 цикла, вдих. Вдих. І заключні. Відпускаємо коліна вниз, вдих, стопи на плюсно. І потягнулися вже в баласану, в позу дитини, животом лягаємо між стегон, правим лівим плечем потягнулись м'яко вниз, шию голову відпустили, розслабили. Довідпускаємо 3 цикли дихання, потім змінюємо положення рук. Вдих. Вдих. І ще вдих. Залишаємося корпусом внизу, голову не піднімаємо. М'яко ручки переводимо назад, плечі можна на стегна покласти і повністю розвертаємо долоні вгору. Фіксуємо, дорозслабляємось. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко ручки переводимо вперед, спираємось на долоні і на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору, видих. На сьогодні все. Ось така коротенька практика. Сподіваюся, що ви відчули не тільки центр, а свої плечі, свої руки. Якщо все зробили якісно, подихали, розподілили вагу, то завтра будете мене згадувати з невеличкою кріпатурою. Але не полишайте цих спроб. Наступні версії будуть ще більш динамічніші, ще більш різноманітнішими, бо центр – це наша основа і далі дозволяє нам зробити нашу практику ще більш якісною та різноманітнішою. Дякую за те, що практикували разом зі мною, і до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!